Доброго-доброго дня вам, мудрі неповторні люди, миру вашому дому. Сьогодні я поділюся з вами знанням, як правильно скласти останній іспит на виживання і що таке духовний імунітет. Кому цікава тема, залишайтеся. І ми з вами підемо в її дослідження, і я вам дам практичні рекомендації, як це зробити. Перш за все, я хочу привітати моїх нових підписників. Я вдячна, що ви з нами. У нас тут чудове поле, де ми розвиваємося ментально, де розвивається наша свідомість, розкриваються наші глибинні ресурси, де я працюю для вас, друзі, абсолютно а, безкоштовно тут. Але завжди запрошую вас в свою школу вищої інтеграції людини, для того, щоб ви осягнули свою дійсну велич людини нового світу. Це є дуже наразі зараз неймовірно корисним досвідом. І йдемо далі. Прошу вас поставити вподобаєчку, якому корисна така інформація, бо підписуйтесь на мій канал, якщо вам це цікаво, і ви відчуваєте цікавість в цьому. І, будь ласка, пишіть ваші коментарі, тому що я по вашим коментарям багато чого досліджую для себе і для нас усіх. І роблю все те, що я можу зробити в цей даний час. До речі, я впевнена, друзі, що всі, хто працюють во благо зараз людства, во благо простору, висвітлюючи його від брехні, від маніпуляцій, від різного роду е, збоїв таких, я знаю, що всі люди зараз роблять все, що можуть, все, що дозволяє їм їх рівень розвитку. І я впевнена, що серед вас дуже багато таких людей, які також впливають і хочуть далі впливати на цей світ, щоб він став кращим для наших нащадків. Тому що ми з вами тут і зараз програмуємо майбутнє для майбутніх дітей. Всі разом, прямо тут, ми з вами займаємося саме цим. І багато хто є тут народженим саме для такої роботи. Через то воно якось так, <laughs> знаєте, об'єднує, об'єднує таких от співзвучних людей, об'єднує спів, співзвучні е, свідомості, робить це все більш щільним, ущільнює це всі проекти, які ми з вами проводимо, тобто для того, щоб люди ставали щасливішими, щоб життя ставало кращим. Тому це дуже-дуже важлива робота. Неважливо, де ви її робите вдома, там, чи онлайн, чи ще десь в школах якихось, чи де б ви не працювали. Але це є важлива робота зараз. Так от, друзі, ми з вами сьогодні розбираємо, як правильно здати іспит, останній іспит на виживання, той самий важкий, який я вам говорила в минулому відео. Так? Якщо Якщо ви прямо зараз усвідомите той факт, що ми живемо вже в новому світі, я часто про це кажу, так? Але коли ви навіть поглянете за вікно, ви вловите якісь нові відтінки дня, ночі, ви вловите щось таке абсолютно нове для вас своїми очима, які можуть уже зчитувати ці всі відтінки по-новому. А чому? Чому? Чому нас так от тягне дивитися в небо, роздивлятися там ці пейзажі? Чому нас так тягне десь в щось заглибитися, щось дрібненько роздивитися? Чому нам, нам хочеться доторкнутися? Чому хочеться щось створити, намалювати? У багатьох, що там розкрилися таланти малювати, писати вірші, там танцювати люди багато ходять, там творять якісь дива просто, проекти свої розвивають красиві, такі творчі, творчість. Чому це так відбувається? Тому що? Тому що у нас у людей активовані такі коти мозку. Тобто у нас активувалися такі вже імпульси, які спонукають нас до співпраці з творчим простором, з простором творчості. Так? Це дуже цікаво. Але це в тих людей, хто відчуває це все, хто розвинув тонкощі відчуття саме того, що зараз нам відкривається. І це є дуже цікаво. Не дивлячись на те, що багато старого світу зараз відлітає, знаєте, як стара картина, полущилась отак от, і вітер дує, і з неї все здувається. Немає тих старих картин і бути вже не може. Кожну мить змінюється простір життя. Кожну мить все перетікає з одного стану в інший. Тобто це йде преображення. Переображення йде таке. Розумієте, це процес, який ми зараз з вами, в якому ми самі варимося в цьому процесі, в процесі переображення всього в усьому, тому що застаріло все в старому світі, застаріло там і, і духовність, і, і, все, і всі ті принципи, за якими ми жили, там, так, ті шаблони існування, які були, кармічні задачі також вони застарівші вже. Дехто завершує ще, продовжує завершувати, а дехто просто там залишився і все. І не хочуть люди. Ну так і що ти зробиш? Нічого. Але не дивлячись на те все, що це все роз, розмивається, обсипається, розлітається, надії, які були, мрії, які були, все те, що ми плани, які ми цілі, які ми з вами ставили, вони розсипаються. Це те все, що було раніше. Зараз кожного разу треба все нове змінювати, дійсно. Але те, що нам дає простір творіння, які можливості відкриваються, то й набагато цікавіше, чим те, що було раніше. І коли ти усвідомлюєш ці речі, ти розумієш, що ти тут не просто так. Правильно?
Як правильно здати останній іспит на виживання? Правила. Правила, за якими ти живеш. Ти маєш змінити правила, за якими ти живеш. Що це значить? Це твої особисті правила, які ти маєш собі е, прописати. Тобто, на е, завершення цього еволюційного екзамену, останнього важкого екзамену на виживання, друзі, нам дається зовсім мало часу. Його практично нема. Вижити потрібно в тому, що ти в собі втримуєшся, втримаєшся на своїх нових принципах, тільки на нових принципах, де ти замінюєш, заміна йде, або абсолютна переформатовка йде тих всіх мислень, прив'язок, всього того, що раніше вважалося нормальним, зараз вважається ненормальним. Все проходить через сито твоєї совісті. Ти не можеш поступати більше так, щоб хтось хоча б десь страждав. Якщо біля тебе страждає якась людина, або люди, або звірі, або тваринки домашні, або ще десь хтось, хтось страждає, це треба припинити. Припинити абсолютно будь-які прояви оці свої, тому що це вибиває твій імунітет. І тих людей, що навколо, також. Розумієте, наскільки це все важливо зараз? Прописати собі нові правила, прописати гуманні правила, правила етики і моралі. Не спускатися нижче тих принципів, які назначені нам, як людям високого рівня мислення, високого рівня свідомості, які прописані нам із, дійсно в цій програмі, де ми вже зараз існуємо, що ми маємо вийти на ці принципи, розумієте? Етичного мислення. І якщо ти переписуєш ті правила, які були раніше, і стаєш, е, стаєш в цей простір, ти в нього вживлюєшся своїми новими вже, абсолютно новими форматами існування. Він тебе приймає і дає тобі величезні можливості. Мало того, ти отримуєш допомогу провіденціальних сил. І зараз без цього, друзі, пройти цей шлях останнього іспиту на виживання просто неможливо. Це головна істина, яку ви зараз маєте собі почути. Всі, хто прийдуть на це відео, ви почуєте ту істину зараз для себе, бо істина то є ваша істина, це не те, що я щось там вам таке кажу. Вашу істину відчуйте. Ви можете отримати допомогу провіденціальних сил тільки тоді, тобто, да, покровительство, оберіг, Ну, але це ведення провиденційних сил, воно є легке, чисте. Воно є тільки за тоді, коли ти заслуговуєш на то, коли ти робиш якісь дії, щоб його заслужити. Так просто воно не дається. Так от, як я казала вам в моїх віршах, так? Тебе Бог побачить, як тільки ти засяяв, він тебе побачив. Тільки ти засяяв, він тебе вже бачить. Але коли ти темний, то як він тебе побачить? Як він буде тебе вести? Ну, отак. Елементарно. І якщо, наприклад, усвідомити таку річ, що без цього ведення не може бути щастя ніякого, не може бути зараз здоров'я ніякого, коли ти не усвідомлюєш, що ти маєш зробити певну роботу над собою, щоби заслужити здоров'я, щоби заслужити це ведення, заслужити покровительство і щоби співпрацювати саме з цим планом, з духовним планом, співпрацювати на інших принципах. Не так, як колись, не на принципах поклоніння. І це щоб просити завжди, попрошайкати. Не на таких принципах, а на інших. До цього треба, друзі, зрозуміти, для цього треба, потрібно зрозуміти таку штуку. В собі потрібно розкрити те, що є. Ти є чудо природи, ти є таємниця, яку ти носиш в собі. Ти є той, хто може піти і позбирати, знайти ті ключі втраченої радості. Тому що це втрачена радість, то і є оте все, отой розрив, коли немає, нема, не відчуваєш ти його. З цією своєю духовною сутністю ти як відірваний тут бовтаєшся. А насправді це не є правильним. Тобто правильне рішення буде пробудувати собі принципи, за якими ти новими принципами будеш жити. І ці принципи пробудовуються в тобі в самому, а не десь. І це потрібно робити самостійно, занурюючись в свої оці такі глибини пізнання. Там все написано в тобі. Ти є те зернятко, в яке вкладена первинна програма. І там воно прописано, як ти будеш проживати зараз цей період, оце закриття оцього останнього іспиту на виживання. Які ти правила собі пропишеш для того, щоб не загинути, а жити? Які правила ти собі пропишеш?
От і все, друзі. І тут іде пряма, пряма така от, прямий зв'язок іде з тим, що, що таке духовний імунітет, як встояти перед вірусами. А в цьому році дійсно може бути так, що запустять якийсь новий вірус, і він буде набагато сильніший, складніший і важчий, чим той, який ми з вами прожили в двадцятому році. Це може ж бути, правильно? Може бути. І чим може почистити простір тих людей, які нічого не роблять для того, щоб отримати те ведення провиденційних сил? Що це значить? Це значить, що знов-таки останній іспит на виживання, він проявлений і таким чином тут. Друзі, ви знаєте, це я говорю не для того, щоб ви боялися чи хвилювалися. Я готов, говорю такі речі для того, щоб ви замислились над тим, що наскільки зараз важливо активація своїх духовних енергій, активація в єднанні з ними, активація для себе в своїй свідомості. Наскільки важлива ця концентрація свідомості, коли ти концентруєшся і її настільки, що нема тріщин ніяких, щоб туди щось інше пролізло. Ти засвічуєш себе, ти єднаєшся з духовними енергіями, ти маєш ведення, включається. Ти проходиш ці всі іспити і на виживання, яке тут даються. Ти відчуваєш, коли тобі треба піти або виїхати, якщо надвигається якась, якийсь катаклізм. Ти відчуваєш, що тобі, як тобі пробудувати твій духовний імунітет, щоб ти був недоступний для вірусів будь-якого плану. Ти відчуваєш, що тобі потрібно з'їсти, випити в цей момент, щоб посилити свою енергію. Як випити? Це є індивідуально у кожної людини, нема панацеї зараз взагалі ніякої. Щас, зараз не працює те все, що працювало багато років тому. І закриваються ці програми, які були корпорації, які випускали багато-багато всього хімії, хімічного всього. Хімічна структура нам та не підходить вже, розумієте? Не підходять навіть ті технології, які були розроблені десять років тому, п'ять років тому. Вони не підходять нам. Ми маємо відчути, що нам потрібно зараз, і маємо формувати нове щось. Ми маємо служити самі собі, а не якимсь там десь вірити корпораціям, які застаріли і також мають піти з цього виміру життя. Розумієте? Ми маємо вірити собі, своєму тілу. Тіло – це як сканер, він скану... воно може сканувати все. І простір, і, і їжу, і на дотик, і на смак, і на нюх, і на все. Тобто нам дано це все. Людина є дуже цікавою. Так от, друзі, духовний імунітет, він набувається тільки через знання.
І набувається так, що людина стає щасливою, здоровою тільки та людина, якій, яку проводять. Але вона робить що? Вона робить посильний, посильний вклад, а інколи зовсім надсильний вклад вона робить, проходячи всі ці моменти. Так от сьогодні головна ідея, головна думка, яку я хочу донести, те, що розпилюючи себе часто на речі, які не є наразі сьогодні важливими, ми забуваємо саме головне, що тільки духовна твоя сила є зараз тобі важливою, і її потрібно в собі активовувати, пізнавати, розкривати, її потрібно пізнавати. І це набувається через знання високого порядку. Це значить, що ті, що були закладені. І зараз, друзі, якраз у моїй школі стартує курс «Програматор людина нової матриці свідомості». Ви можете записатись на цей курс за покликом свого серця. Ви можете пройти всі рівні і можете досягнути за три місяці цього знання, тому що неможливо вже коротко дати. Хто хоче, будь ласка, ви можете брати покроково курси. Ви можете зайти на мій сайт і придбати собі курс просто той, який ви виберете, підберете, базовий. Потім можете піти на третій рівень, наприклад. Пройшовши базові курси, ви можете піти на третій рівень курсу програматор. Або ви можете взяти якісь вебінари, або ви можете написати мені і прийти до мене на мою консультацію. Ви можете багато чого для себе зробити в цей період, де ми зараз є. І я знаю, що це відео, яке я зараз пишу, почують саме ті люди, які, можливо, ще десь вагаються, можливо, щось ще сумніви якісь є а в чомусь там, так, десь всередині. Правильно, ми живемо ще в вимірі протиріч. Але тут зараз, коли ми виходимо вже на усвідомлення того, що ми є тут і зараз, і ми тільки маємо завершувати свій еволюційний план, еволюційний план також іспити ми тут здаємо. І це є цікаво. Ми, ми завершуємо план, який нам був прописаний раніше, і переходимо в абсолютно нові, нові поля розвитку. Тому зараз це дуже-дуже важливо. І так, завершуючи своє відео, друзі, я вам кажу, що духовний імунітет ваш, він є зараз самим-самим важливим. Він не досягається, він не, не отримується без вашого зусилля. Тобто, якщо засвітився, то працюй. Працюй.
І він надається як захист, як покровительство, як енергія насичення, як енергія, яка веде, енергія, яка підказує, енергія, яка завжди от в, в тобі вона живе, і ти сам це всім володієш тільки тоді, коли ти досягнув такого рівня зрілості в своїй свідомості, що ти можеш це розуміти і коригувати, і, і йти з цим всім далі. І тому тоді нічого не страшно. Не страшно нічого, ні віруси ніякі, просто треба посилювати імунітет свій і фізичне тіло, звичайно, потрібно підтримувати, але і треба знати, що є така річ, як <laughs> духовний імунітет. Тому розвивайтеся, друзі, розвивайтеся, не пропускайте ці речі, тому що не так легко закрити ці всі питання зараз. І все це відбувається тільки на усвідомленнях. Як раніше можна було по-іншому, а зараз тільки так. Тому утримуйте себе в спокої, наскільки це можливо. Займайтеся очищенням свого фізичного тіла, займайтеся очищенням своїх енергетичних тіл, пробудовуйте свою стратегію надалі, як ви будете співпрацювати з новим світом, як ви будете розвивати свої духовні енергії і робіть висновки, що буде далі. Наразі всім дякую, дякую за увагу вашу, дякую за те, що є у нас більше і більше людей, які усвідомлюють важливість таких речей. Тобто, правильно здати іспити, прописавши собі правила, і пробудувати собі духовний імунітет. І все буде добре, друзі. Так що живемо далі. Всього найкращого, до побачення вам.